Новорічна пальма. Олександра Бурбело. Казка для діток. У будиночку було тепло й затишно. Поруч потріскували дрова в каміні, тіні від вогника витанцьовували на чистенькій підлозі. У кутку красувалася пишно вбрана ялинка, а поруч на канапі сиділа гарненька білява дівчинка з кішечкою на руках. Марго, так величала внучку бабуся, зробила невеличку паузу в оповіді своєї нової казки й визирнула у вікно, де починала передноворічний танок хуртовина. Дівчинка завжди розповідала магічні історії пухнастій улюбленіці Риті. Річ у тім, що вони приходили уві сні, і щоб брати участь у нових захопливих пригодах, потрібно оповідати комусь попередні. Ось тільки цей хтось повинен уміти зберігати таємниці. Кішечка уважно слухала, мружачи сяючі зелені очі, тихенько муркотіла. Хороша історія, хороша. Трава там смарагдова, як твої очі, Рито, сміхаючись пухнастій, продовжувала Марго. А море, наче величезна волошка. Цієї миті за вікном заспівала хурделиця, вибілюючи все навколо до Нового року. Бачиш, Рито, завірюха справжня попелюшка. Прибираючи, танцює та виводить пісень. Замилувалася дівчинка, підхопивши кішечку, закружляла кімнатою. Ля-ля-ля, мур, мур, мур. Раптом казкарка замружилася, наче від сліпучого сяйва. Вона знову опинилася у яскравому сні. Ось і веселка розкинулася над дивовижними горами. Марго, де ми? Почула дівчинка і, здивовано зиркнувши на свою пухнасту супутницю, поцікавилася. Рито, ти вмієш розмовляти? Виявляється, що так. Може, ми у твоєму сні? Замуркотіла кішечка. Хто це? Раптом зойкнула дівчинка. Прямо до ніг мандрівницям викотився пухнастий клубочок, а потім із нього з'явилися довгі руки, хвіст, ноги та кумедно усміхнена мордочка. Та це ж мавпочка! Ось хто! Заплескала в долоньки дівчинка.
Раптом до вертлявої підлетів червоно-синій папуга какаду, і вони про щось швидко заговорили, перебиваючи одне одного. Марго тільки й розібрала вигук про новорічне свято. Пернатий і мавпочка обернулися до мандрівниць та стурбовано поцікавилися. Як зустрічати Новий рік? Не встигла Марго й рота розтулити, як Рита вже замуркотіла і про сніг, і про ялинку, і про прикраси. А пальми у вас ростуть? Поцікавилася дівчинка. Ще пак, зраділи папуга й мавпочка. Оце і буде наша ялинка. І нові друзі подалися шукати найкрасивішу пальму. Аж ось і вона на березі океану з простягнутими в різнобіч вітами долоньками, ніби й справді чекає на прикраси. Раптом мавпочка й папуга перемовилися і зникли, тільки листочки зашелестіли. Марго з Ритою здивовано перезирнулися, а вже за мить нові приятелі прибули до ялинки з численними родичами. Ураз мавпочки повисли на пальмових вітах веселими гірляндами, а папужки вкрили крону різнокольоровими прикрасами. Оце так новий рік! Сплеснула в долоні вражена Марго і прокинулася.